Пане Петре, хочу розпочати нашу сьогоднішню розмову, а її старт – це 10 ранку, 15 травня, із ситуації на Харківщині. Deep State показує про те, що росіяни просунулися за минулу добу в напрямку Вовчанська. Це підтверджує і український генштаб у своєму свіжому зведенні. Зокрема, мова йде про те, що на окремих ділянках в районах Лук'янців та Вовчанська Харківської області, де тривають наступальні дії росіян, підрозділи Збройних сил України перемістилися на більш вигідні позиції. Як ви оцінюєте те, що зараз відбувається в прикордонні Харківщини? Тому що учора була аналітика від Американського інституту дослідження війни пізно ввечері, де мовилося про те, що сповільнився темп наступу росіян на Харківщині за останні 24 години.
Поділяю цю точку зору, дійсно наступ сповільнився, але давайте ми найперше з'ясуємо, чому він почався, чому взагалі ця операція має місце у цій війні. До Дня Побєдобєсія Путін не зміг реалізувати обіцяну ним стратегію. Він дуже серйозно обіцяв це своїй бидломасі і найголовніше своєму оточенню, що вони зможуть вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Не змогли. Більше того, Часів Яр не змогли взяти. Для пропаганди це дуже серйозна поразка, але вони ж свою поразку визнати не можуть. Ми розуміємо, що пропаганда мусить бути кожен божий день, а тиранія має триматися на якихось успіхах. І вони, направду, цілком раціонально порахували за принципом «авось, давайте ми попробуємо на іншому напрямку і подивимося, що з цього вийшло». Попробували, дійсно, є частковий успіх, це, направду, частковий успіх по Харківщині. Дійсно, зайшли в села, підняли над ними свої шмаття прапори і показують це, що це неймовірно, яка велетенська операція, мало не прирівнюють до битви за Берлін Другої світової війни. Це момент перший. Другий момент – таке, направду, розпорошування наших сил. Бо завдання виходити на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини як було, так і залишається. В їхньому розумінні, якщо вони концентрують сили на Харківщині, то нібито ми би мали знімати із цих плацдармів свої сили. Хоча це далеко не так, ми вводимо в бій резерви. Вони до нас доволі непогані, доволі добре підготовлені. Наступний момент, і частково цей момент досягнутий, на жаль, дуже на жаль, у понеділок емоційний стан розганяння катастрофи, що, от, мовляв, все апокаліпсис на наших медійних майданчиках просто був такої тональності і неприйнятності, що мені було дуже важко спілкуватися із вашими колегами. Маю нагадати, що у 2022 році ситуація по Харківщині була набагато гіршою, набагато. Кілька колон таки навіть у самий Харків прорвалися. І наступний момент. Не забуваємо, що Харків – велике промислове місто. Це і досі велетенська кузня для нашого воєнно-промислового комплексу. Противнику дуже вигідно, щоб там склався панікерський настрій і щоб десятки тисяч людей покинули свою роботу і виїхали з Харкова. Це буде дуже серйозний удар по нашій воєнній промисловості. От ще яку ціль противник переслідував. І ще одна ціль, також дуже серйозна.
У червні саміт, так званий миру у Швейцарії, там буде дуже багато країн глобального півдня, за які Путін буде точно боротися. Вони прискіпливо стежать за нашим бойовищем. Є ті, котрі вагаються, на чию сторону ставати, чи на нашу українську, чи на їхню. І Путін показує, що він щось може. Він дійсно готує для себе кращі переговорні позиції, чи принаймні так він про них думає, для перемовин не на самому саміті, а з тими іншими країнами, бо є думка і від китайців, і від самих росіян реконфігуровувати цю подію під себе, тобто створювати альтернативний дипломатичний майданчик. От під цими всіма кутами дивимося на цю проблему. На цю хвилину противник не організував проривних операцій на глибину 10-15 кілометрів. І найголовніше, треба видихати в частині, що стосується артилерійських валів по самому Харкову. Щоб бити по Харкову з класичної ствольної артилерії, треба дійти до нього на межу, ну хоча б 20 кілометрів. Хоча б 20 кілометрів. Це ще дуже і дуже далеко перспективне завдання.
Ну, от, зокрема, знову хочу повернутися до оцінки аналітиків Американського інституту дослідження війни про сповільнення ось цих наступальних дій росіян на харківському напрямку. Партизанський рух АТЕШ, свіже повідомлення від них, що штурмові підрозділи росіян на харківському напрямку, вони зараз, по-перше, зазнають величезних втрат, а по-друге, оскільки туди кинули багато колишніх в'язнів, то між самими ось окупантами виникають конфлікти постійні. І чи це впливає зараз на ту ситуацію, яку бачимо в плані сповільнення?
Те, що вони там можуть один одного різати, стріляти і тому подібне, це чудово, це прекрасно. Але не треба недооцінювати московицький менталітет. В частині, що стосується України, вони абсолютно всі однакові. І за родину, за Путіна, за величие і ще чорт зна що, помирали, помирають і будуть помирати. Це отакі події можуть дійсно на щось вплинути, якби вони стали масовими, якби умовно рота перестріляла роту. Рота – це більше, ніж 100 людей. От якби такі масштаби внутрішніх бунтів і внутрішніх колотнеч почали мати місце, тоді би на щось воно впливало. А поки що це лише точкові речі, до речі, які характеризуються абсолютно всіма війнами. Всіма без винятку. Американці, коли висадилися у Нормандії, вони також мали цю проблематику внутрішніх конфліктів як таких.
Пане Петре, ви звернули увагу в першій частині от нашої розмови про те, що цих пропагандистських декларованих цілей до 7 травня, до 9 травня росіянам не вдалося досягти, хоч як би пропаганда це не розкручувала. Відставки в російському уряді, зміни в Міністерстві оборони, вони напряму з цим пов'язані чи ні?
Ні, не напряму. Тут є глибший зріз, і їх направду два. Давайте ми їх розберемо, бо вони направду дуже серйозні.
Навіть не два, їх три. Перше, це пониження рівня і статусу самого Шойгу, який об'єктивно не упорався із цією війною. Путін був упевнений, що за 2-3 дні, максимум кілька тижнів, українська державність буде ліквідована, цього не сталося. Дійсно, Шойгу несе персональну відповідальність за це все, що відбулося. Не забуваємо, що Шойгу безсоромно із своїм оточенням грабував їхній бюджет, і там це було дуже вигідно. Чому це нам було дуже вигідно? Виявляється, що до 30% оборонного бюджету він велетенський на цю хвилину, найбільший з часів Радянського Союзу, третій у світі, перший США майже 900 мільярдів, другий поза 200 мільярдів китайці і 120 мільярдів доларів росіяни, це більше ніж 11 трильйонів рублів. Третина від цих грошей осідали у кишенях високих чиновників. А отже, це третина снарядів, ракет, патронів і всього решта не дійшло до фронту і не було проти нас використано. І оцього чоловіка, якого поставили, направду серйозний чоловік. Він один з авторів обходу санкцій Російської Федерації, успішний, до речі. Вони зуміли, у першу чергу, в частині, що стосується мікроелектроніки, налагодити постачання в Російську Федерацію. Більше того, навіть зуміли через турків у німців закупити металорізальні верстати саме для виробництва снарядів. І це не можна цій людині в цьому відмовити. Завдання Путіна зараз максимально сконцентрувати всю економіку і перевести її на воєнні рейки. І це не зовсім для нас хороша новина. Не зовсім хороша новина. Цей чоловік може упоратися із цим завданням. І якщо вони навіть ту корупцію понизять в кілька разів, то ми ж розуміємо, що ці кошти будуть перенацілені на виробництво зброї, а зброя нищить і вбиває. Тому не найкраща новина для нас, але є ще інший зріз. Прибрали Патрушева. Що це означає? Патрушев яструб. Саме він і Бортніков, і Іванов переконали Путіна, що війну можна виграти за кілька днів. Це вони є авторами цієї війни, не так він сам. І якщо його прибрали, то це означає, що Путін сигналізує всьому світу. Я відвертих яструбів прибрав, є підстава і можливість починати зараз якусь розмову, щоб в якийсь спосіб цю війну призупиняти. Страшенно не люблю слово заморозка. Ми прекрасно усвідомлюємо, що якщо зараз і буде знайдена якась формула того, що на якийсь час бойові дії будуть притишені, сповільнені чи навіть припинені, хоча в повне припинення я не вірю, маємо досвід 2014-2022 року і ті сумні мінські домовленості, ніби вони й були, але насправді мляво протікаюча війна все рівно відбувалася. Але певне притишення можливе, і Путін намагається зараз виборювати кращі для себе позиції. Ось в такому комплексі треба на це все дивитися. Разом з тим, пам'ятаємо фундаментальне правило стосовно України: від перестановки доданків сума не змінюється. Вони для нас всі є абсолютно токсичними і поганими.
Ну, от, зокрема, в цьому контексті хочу з вами продовжити. Напередодні свого візиту до Китаю Путін знову починає качати тему перемовин і говорить наступне. Початок переговорів з Україною може бути за нинішньою лінією фронту без виведення російських військ. І каже він, що Росія позитивно оцінює підходи Китаю до врегулювання української кризи. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко говорить про те, що така заява Путіна – це торг, і він зараз готовий покласти прикордоння Харківщини на стіл перемовин і також сигналізує, мовляв, якщо не захочете, то піду по інших областях. Як ви прокоментуєте? Ну, по-перше, путінську заяву і оцю розкачку перемовного треку, це такий пролог до його візиту до Сі Цзіньпіну чи щось інше. І от як це зараз трактує Центр протидії дезінформації?
Все коректно сказано, я не маю нічого нового додати. Єдине маю заакцентувати, що про перемовини просить слабший. Завжди перший про перемовини починає розмову слабший. Той, хто має сильніші позиції, добивається того, чого хоче добитися. У нас все зрозуміло, звільнити свої землі, але ми прекрасно усвідомлюємо, що пройти стару лінію розмежування поки що не серйозна розмова. Якщо нам вдасться пробитися до північного Поазов'я, там закріпитися і перерізати сухопутний коридор до Криму, то ми вже взагалі будемо в позиції мегасильного, надсильного. І чи можливе оце нове розмежування цілком? Я не знаю, чи воно буде. Я і не знаю, коли воно буде, але чи така формула можлива, а саміт, який має бути у Швейцарії, якраз і покликаний цю формулу знайти. Правда, я не вірю, що це буде швидко. Я прихильник того, що це буде тривати доволі довгий час. Якщо вийдемо на хоч якісь позиції на осінь, а теж не вважаю, що так буде, бо ще вибори у США, справжні якісь констатуючі процеси, на мій особистий погляд, я можу помилятися, можливі тільки на пізню зиму наступного року або на весну. Не швидше. Весь цей час нам все доведеться воювати, і дійсно нам важливо за цей час щонайменше пробитися до північного Приазов'я. Даруйте, що друге про це говорю. А тоді будемо міскувати, що робити далі. Але в стратегічному сенсі, якщо всі картини складати в загальний пазл, всі картинки, то дійсно процес пошуку виходу з цієї війни почався.